45 років навчання у творчості та творчості у навчанні, зразкові колективи та новітні підходи у викладанні. Усе це про Хмельницьку школу мистецтв «Заріччя». Сьогодні вона в об'єктиві уваги програми «ПроМистецтво». Вітаю та запрошую до розмови директорку школи Катерину Андрухову. Пані Катерино, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, пані Катерино, 45 років цьогоріч відзначила школа мистецтв «Заріччя». Ну, вже можна сказати, що дійсно такий солідний ювілей. Давайте для початку пригадаємо історію закладу, з чого все починалось, ну і трішки розкажемо, як святкували день народження.
Так, в квітні 24-го року Хмельницька школа мистецтв «Заріччя» відсвяткувала свій 45-річний ювілей в колі своїх найрідніших друзів, колег, батьків, учнів. Свято наше відбулось в Хмельницькій обласній філармонії, в органній залі. Участь у святковому концерті в переважній більшості взяли колективи нашої школи і яскраві солісти. А почалось все у далекому 1979 році, коли дитяча музична школа номер 2, так ми називались раніше, вперше відкрила свої двері для своїх вихованців. Викладало 9 викладачів і навчалось 75 діток. Ще школа не була поділена на певну структуру, тому учням пропонувалось грати на окремих інструментах, таких як фортепіано, бандура, скрипка, баян та ударні інструменти.
Ну, впевнена, що за ці 45 років змінилася і кількість людей, які викладають, і кількість учнів, ну і, власне, напрямків, мабуть, за якими навчаєте, також додалося. От як є зараз?
Так, звичайно. Ще хочу наголосити на тому, що в 99-му році нашій школі надали друге приміщення. Зараз там облаштований другий корпус Хмельницької школи мистецтв «Заріччя». Ну а в 21-му році ми вже стали Хмельницькою школою мистецтв «Заріччя» за наказом, тому зараз ми працюємо і творимо саме під цією назвою. Дійсно, змінювалася матеріальна база нашої школи, викладацький колектив в нас наразі становить 44 викладача, а учнівський контингент становить 533 дитини.
Ого.
Так, наша школа поділяється на відділи, їх в нас є 6. Це фортепіанний відділ, народний відділ, оркестровий відділ, відділ образотворчого мистецтва, відділ народних інструментів та музично-теоретичний відділ.
Ну, дійсно, розширились так суттєво, і інструментів набагато більше вже, так, за якими дітки можуть навчатися.
Так, звичайно, у нас є багато напрямків, які дітки можуть вибрати собі і в подальшому розвивати свої творчі здібності.
Ну і знаю, що удосконалюєте і методи навчання учнів, зараз вже з врахуванням і технологій новітніх, так, тому що живемо в еру таких технологій. Знаю, що у школі, здається, єдиній у нашому місті є інтерактивні дошки. От розкажіть, будь ласка, що це за така цікава ідея і як ось це додало в навчальний процес і для педагогів, і для учнів?
Так, наша школа з нового навчального року оснащена сучасними інтерактивними дошками, і це дійсно дуже полегшило нам навчальний процес, і він став набагато якіснішим. Я хочу розказати трошки історію, як же так сталося, що наша школа все ж таки виборола право на це.
Влітку 24-го року моя колега, моя заступниця з навчальної частини побувала у країні Німеччини в місті Берлін, де і здійснила ось таку невеличку нашу мрію, такий невеличкий проєкт. І, користуючись нагодою, я би хотіла щиро подякувати школі Гільберто Боске Фольксхохшулі Фрідріхсхайн, Кройцберг, Берлін за ретельну організацію та часткове фінансування проєкту, завдяки якому наша школа, єдина школа в місті, зараз має сучасні інтерактивні дошки. А також ми висловлюємо щиру подяку заступнику директору пану Латерману, керівнику фінансового відділу пані Скорна Кранц, керівнику IT-відділу пані Хайде, а також директору пану Вальтеру за можливість реалізації цього проєкту, тому що цей проєкт дуже важливий для нас, так як наші дітки займаються не тільки грою на певному інструменті, але й мають такі теоретичні предмети, як сольфеджіо та музична література. А на елементарному підрівні, трошки пізніше поговоримо про це, вони мають такі предмети, як музична грамота, бесіда про мистецтво та ритміка. Тому така наочність для сучасних дітей наразі є дуже-дуже важливою. А також окрему подяку ми хочемо висловити пані доктору Дарині Рахемтулі, меценату, викладачці, фасилітатору та активній діячці в місті Берлін, яка організувала фінансування та взяла на себе відповідальність за логістичну частину, тому що це не так просто, мова інша, і всі документи мали бути оформлені правильно, тому велика-велика подяка пані Дарині за це і всім, хто долучився до цього неймовірного проєкту.
Тобто це завдяки співпраці, так? Я так розумію?
Так.
Співпраця була давно налагоджена, чи от як вона?
Ні, ні. От тільки злітку так Бог нам дав, що ми таку співпрацю налагодили з містом Берлін, з освітньою школою, загальноосвітньою школою.
Угу. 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 А скільки таких дошок у вас з'явилося?
В нас 6 дошок.
Угу.
Вони поставлені у класах теоретичних і у клас образотворчого мистецтва.
Ага.
Це дуже полегшило нам навчальний процес.
От розкажіть, будь ласка, дійсно про них.
Ви знаєте, такі предмети, як сольфеджіо, музична грамота, це завжди тяжко. Це тяжко в плані того, що їх можна порівняти з математикою, алгеброю, геометрією.
Угу.
Дітки дуже полюбляють грати на музичних інструментах, але як доходить вже діло до більш таких серйозних навчань, коли треба вивчити нотки.
Угу.
Ви знаєте, наразі сучасним дітям показати просто щось на форматі А4, повішати це на дошку і шкрябати крейдою, це не є цікаво.
Угу.
Я не можу сказати, що діти якісь інші. Так, вони інші. В плані того, що вони вже дуже-дуже багато всього бачать, в них є дуже багато можливостей. Заповненість тих груп на цих заняттях просто повна. Дітям дуже подобається.
Подобається. Так, чули від них.
Їм дуже хочеться підійти до тої дошки, взяти ту електронну ручку, намалювати на ній.
Угу.
І хочу віддати должне нашим викладачам, які спочатку трошки налякались, але потім дуже швидко знайшли підхід до таких сучасних технологій, знайшли платформи, на які міг дуже зручно працювати, і наразі надають якісну мистецьку освіту в нашому закладі.
Угу. Ну, ви вже можете таким досвідом ділитися, так, із колегами із нашого міста, і, можливо, не тільки з нашого міста.
Так, звичайно, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, ми поділимося таким досвідом.
Ще про викладацький досвід. Знаю, що педагоги міста нашого гуртуються на такі семінари творчі. Що дають такі заходи, як удосконалюється там викладацька майстерність?
Так, я пишаюся своїми викладачами, тому що я можу сказати, що, напевно, на кожному міському методичному об'єднанні, семінарі викладачі нашої школи виступають не тільки в ролі учасників, а й в ролі спікерів. От нещодавно був творчий проєкт «Творча педагогічна майстерня», яку організувала перша школа музична імені Мозгового. І там наша викладач Катерина Юрковська дуже гарно виступила як спікер на дуже цікаву тему. Теж такий напрямок, я думаю, що в нашій школі був вперше впроваджений. Це напрямок body percussion.
О, а що це за напрям? Розкажіть, будь ласка.
Да, я розкажу трошечки історію.
Угу.
З 19-го року всі мистецькі школи, а ми перша школа, які перейшли на нові мистецькі програми. Тобто загальноосвітня школа перейшла на нову українську школу.
Угу.
І, звичайно, мистецькі школи теж мають свою нову мистецьку реформу. Ми працюємо за новими освітніми програмами. І як варіативну частинку в нашому закладі був введений предмет ритміка.
Угу.
Це ніяк не пов'язано з танцями, тому що дуже багато ми чуємо про ритміку саме в напрямку хореографічному. Ні. В нас цей предмет викладається і навчають саме ритмічному малюнку, тривалості ноткам, вони вистукують ритм і такий напрямок, як body percussion, а це означає, що наше тіло може бути музичним інструментом. Тобто класичне диригування певного ритму можна замінити для більш зацікавлення дітей у навчанні на щелчки, хлопки, постукування по колінці, рухи ногами.
Угу.
Це є дуже цікаво. І тому наша викладачка на семінарах дуже часто висвітлює цю тему. Це дуже емоційно розвантажує дітей і дорослих.
Угу.
Ми в цьому впевнились, тому що на семінари ходять в основному викладачі, директори мистецьких шкіл. Це дуже крута практика і це обов'язково треба здійснювати.
Це, до речі, я от хотіла зауважити, що це, мабуть, таке психологічне розвантаження, його, мабуть, корисно всім, не тільки тим, хто мистецтвом займається, так.
Дуже, це всім корисно, да.
Угу.
Так, це дуже корисно, а для дітей, особливо в кінці уроку, вони чекають цього моменту, коли вони будуть body percussion робити.
Угу.
Їм це дуже подобається.
Супер. Ну, впевнена, що найбільша школа пишається своїми вихованцями і знаю, що у вас діє кілька зразкових колективів. От цікаво, який шлях проходить колектив, аби здобути ось це звання зразкового, ну і, власне, презентуйте, які ж колективи працюють в школі.
Так, для того, щоб мати звання зразковий, має бути чудовий тандем викладача і дітей. Так як на навчанні ми беремо діток як із високими музичними здібностями, середніми музичними здібностями. І, до речі, дуже часто приходять дітки до нас просто для свого розвитку, і це теж є правильно, тому що музика, вона дійсно розвиває в дитині особистість, відповідальність, креативність.
Угу.
І тому вже викладач працює над тим, щоб створити ось цей тандем в себе в колективі. Це є кропітка праця, дітки різні і за характером, і за музичними здібностями. Тому викладач в першу чергу працює над тим, щоб його колектив став зразковим. У нас таких колективів є три учнівських.
Угу.
Це зразковий вокальний ансамбль «Веселі нотки», керівник Тетяна Калимник, зразковий хор вокально-хорового відділу «Веснянка», керівник Лілія Петрусь, зразковий ансамбль скрипалів «Елегія», керівник Тетяна Стан. І в нас ще є народний аматорський ансамбль викладачів «Експромт», керівник Андрій Герасимюк.
Угу. Викладачі теж гуртуються, так, в ансамблі?
Звичайно, викладачі – це приклад для дітей. І дітям дуже цікаво на одній сцені побувати своїм викладачем і подивитись, як же викладач, який розказує дуже багато про те, як дитина має зібратись на сцені і гарно тримати свої емоції, і показати образ.
Угу.
Як же викладач це робить? Тому ми для них приклад.
Супер. У нас, до речі, є відеокліп одного з ваших колективів, колективу «Веселі нотки». Я пропоную зараз ми його зупинимось, таку музичну паузу зробимо, глядачі подивляться, послухають і повернемось до розмови. Так що дивимося кліп і слухаємо чудову пісню у виконанні колективу «Веселі нотки».
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Повертаємося до нашої розмови. Чудова пісня, чудове виконання, дійсно. І також є гарна традиція така у Хмельницькому відзначати учнів мистецьких закладів стипендією міської ради. Ось як визначаєтесь з номінантами на цю нагороду і, власне, за вашими спостереженнями, чи є вона додатковою мотивацією?
Звичайно, це є додаткова мотивація. Це перша зарплата наших учнів, які вони заслужили і заробили самі разом зі своїм викладачем.
Угу.
Ви знаєте, номінувати дитину на стипендію мені як керівнику просто. Цю дитину чути і видно повсюди.
Це діти, які виступають не тільки на шкільних заходах, це діти, які виступають на багатьох майданчиках міста. Це діти, які беруть участь у прекрасному проєкті обласної Хмельницької філармонії «Дитяча обласна філармонія», де вони пробують себе у ролі артиста з симфонічним оркестром, з камерним оркестром. Це дітки талановиті, працьовиті і їхні викладачі, які їх дуже підтримують.
Угу, супер. І дійсно мотивація працювати краще і краще.
Звичайно, звичайно, вони ще дивляться один на одного і теж хочуть всі отримати стипендію.
Угу. Діти, які займаються в мистецьких закладах, презентують себе на сцені, глядач отримує від цього позитивні емоції, позитивний настрій. Що натомість отримують діти? Ну, зрозуміло, що це досвід в першу чергу, а що ще?
Так, це колосальний досвід, але ще, що я зауважила, не тільки як керівник, а як і викладач, тому що я викладаю в класі бандури, дітки навчаються стримувати свої емоції в певний момент, коли це потрібно. Але і це тяжке завдання для них, тому що перед виступом вони мають ці емоції трошечки стримати, а під час свого виступу розкрити образ і показати їх навпаки. Це дітки, звичайно, відповідальні, це дітки працьовиті, ті діти, які гарно навчаються. Вони, в свою чергу, здобувають величезний досвід, стають впевненішими в собі. Їм теж подобаються оплески. Це спочатку вони трошки бояться, а коли їм плескають, вони дуже-дуже щасливі.
Угу.
І ви знаєте, такі діти, вони потім не бояться висловити свою думку.
Угу.
Вони не бояться виступити перед глядачами.
Тобто такий характер це також формує, так?
Дійсно, дійсно, формує характер, більш стійкий.
А багато потім обирають мистецький шлях?
Багато обирають мистецький шлях, і в нас є 1080 випускників нашої школи, і дуже багато хто з них пішов далі по музиці, стали професійними музикантами, композиторами, вернулись працювати в свою школу рідну.
Угу. Прекрасно. Ну, це взагалі супер, коли дитина навчається і повертається, значить навчальний заклад, от саме навчальний заклад заклав.
Так. Так, ми пишаємось такими дітьми, ми всіма дітьми пишаємося, тому що все одно музична школа, мистецька школа, вона робить свій внесок в розвиток дитини, тому кожною дитиною ми пишаємося. Той, хто дійшов до кінця.
Ми багато з вами вже поговорили про такий саме музичний напрям, про вокальні ансамблі. Є ще ж образотворче мистецтво. Давайте розкажемо про цей напрям, як він діє у школі. І знаю, що ви співпрацюєте у цьому напрямку багато з загальноосвітніми закладами. От як це відбувається?
Так, в нас існує відділ образотворчого мистецтва. Ви знаєте, закликати туди діток не потрібно, вони йдуть самі, вони дуже люблять малювати, ліпити, тому що на елементарному підрівні в них є урок такий, як малювання і ліплення, а надалі і рисунок, і живопис, і бесіда про мистецтво.
Угу.
Це повна мистецька освіта, яку надає наш заклад. Так як наша школа невеличка, у нас 16 класів в першому корпусі і 6 в другому корпусі, а діток у нас багато, як я зазначила, що контингент наш становить 533 дитинки, тому було прийнято рішення співпрацювати з загальноосвітніми школами.
І ми вдячні директорам шкіл, таких як ліцей номер 4 Павла Жука, це директор пані Олеся Прус, яка відгукнулася на наше прохання, яка зацікавилась навчанням і надала нам приміщення для того, щоб ми проводили там заняття з образотворчого мистецтва. Також такі заняття в нас проходять у комунальному закладі середньої загальної освіти початкова школа номер 3. Директор там пані Інна Мудра теж дуже гарно нас прийняла, і наразі вже з 4 листопада ми відкриваємо там клас сучасної хореографії. Так, це дуже зручно для дітей, для батьків, тому що не потрібно кудись ходити, водити. Дітки навіть першого, другого класу, вони просто спустили свої аудиторії і получають якісну мистецьку освіту. Також я дуже дякую директору гімназії 21, пані Івасішині Наталії, яка теж радо прийняла нас, і ми теж відкрили там клас образотворчого мистецтва. Школа розширяється, контингент розширяється, тому я як керівник маю шукати шляхи для того, щоб прийняти всіх діток і надати цю якісну освіту.
Тобто це такі своєрідні ніби маленькі філії, так, які наближені ніби до...
Так, ви знаєте, це, напевно, не назвати філіями, це ми працюємо саме у приміщенні шкіл загальноосвітніх, тому що це саме наша школа і наша школа видає свідоцтво про закінчення.
Угу. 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 Таке наближення до вихованця, так ніби.
Наближення. Так, звичайно, тому що контингент нашої школи – це контингент загальноосвітніх шкіл. Ми їх всіх запрошуємо до нас на навчання.
А, до речі, з якого віку можна навчатися у школі?
З 6 років.
Угу. І до...
І до...
Можна навіть старшим дітям, так, приходити, я так розумію?
можна старшим діткам приходити, але немає обмежень.
Тобто немає обмежень. Якщо ти в 10 років ще не хотів, наприклад, грати на якомусь музичному інструменті, а в 12 раптом захотів, це не перешкода, так?
Так, можна, це не перешкода. Так як ми вже зараз Хмельницька мистецька школа, не дитяча, тому ми можемо брати діток різного віку. Просто вони будуть навчатися, хтось на бюджетній формі навчання, хтось на засадах самоокупності.
Угу.
Але, будь ласка, і діти, і дорослі можуть долучитися до нашої творчої родини.
Зараз кожен свідомий українець робить все можливе, аби підтримати наших захисників, тому що, власне, і завдяки нашим захисникам мають можливість діти відвідувати школу, педагоги викладати. Впевнена, що ви також не стоїте осторонь, школа мистецтв «Заріччя» має таку активну волонтерську позицію. Розкажіть, будь ласка, також про цей напрям.
Так, звичайно. З початком повномасштабного вторгнення Хмельницька школа мистецтв «Заріччя» взяла активну участь у організації заходів, концертних, майстер-класів для хмельничан, для внутрішньопереміщених осіб. Це така своєрідна терапія мистецтвом. Людям це дуже потрібно. І за свій невеличкий донат дітки можуть навчитися робити різні поробки. Наші дітки виступають на концертах, ми підтримуємо мистецькі акції, всі, які нам пропонують управління культури і туризму Хмельницької міської ради.
На сьогодні діє акція «Дякуємо Збройним силам України за українську пісню». І 12 жовтня наші дітки виступали на благодійному концерті, збирали кошти. Ми це робимо постійно. В нас немає, знаєте, такого, що от ми раз в місяць от собі запланували, що зробити. Ні. Ми виступаємо в госпіталях, ми підтримуємо наших військових, які проходять реабілітацію. Наші діти це гарно, нормально сприймають, їм все це якісно пояснюється. Тому ми є активними учасниками різноманітних заходів для допомоги Збройним силам України.
Знаєте, мені здається, це ще й такий, виховний патріотичний момент. Крім того, що діти себе презентують, ще оце спілкування, допомога також допомагає і їм проявляти себе.
Звичайно, патріотичне виховання наших дітей стоїть на першому місці наразі. Ми культура, ми несемо в світ культуру, а як хто, як не культура, може це зробити? Патріотично виховати наших дітей. Звичайно, ми граємо сучасні твори, але базу і класику, звичайно, ми закладаємо.
Угу. А, до речі, цікавилися в попередніх програмах у ваших колег, чи трішки, можливо, програму скоригували з початком повномасштабної війни, чи є більший акцент на українських композиторів, можливо, ті імена, які раніше менше на них звертали увагу?
Звичайно, акцент тільки на українських композиторів.
Угу.
Ми повністю вилучили російську літературу, ми не пропагандуємо зараз музичні твори країни-агресора, тому це тільки українські композитори. І знаєте, ми раніше навіть не знали про таких сучасних композиторів, які знали от на сьогодення. Це, до речі, шкода.
Угу.
Це дуже гарні твори, це дуже гарні композитори, молоді, які наразі працюють і творять для нас.
Супер. Вже ви згадали, що багато випускників все ж таки обирає творчий шлях, повертається в школу, викладає, можливо, в інших мистецьких закладах. Ну, але зрозуміло, що багато хто і обирає зовсім інші професії. Та все ж, що дає для дитини мистецька освіта?
Мистецька освіта дає для дитини, по-перше, це досвід, що ми проговорювали. Ви знаєте, я завжди кажу, що діти, які навчаються в мистецькій школі, вони інші.
Угу.
Вони більш кмітливі, вони мають свою думку, вони відповідальніші, вони структурованіші. Тому я вважаю, що мистецька школа надає дуже багато відкритих спектрів для виховання дитини.
Те, що потім, яку б ти професію не обрав, все одно тобі в дорослому житті знадобиться.
Звичайно, звичайно.
Пані Катерина, наш ефірний час добігає кінця, і на завершення маєте нагоду звернутися до хмельничан, до наших глядачів і запросити на навчання у школу мистецтв «Заріччя».
Шановні хмельничани, гості нашого міста, ми запрошуємо вас до навчання в нашу мистецьку школу, Хмельницьку школу мистецтв «Заріччя». Знаходимось ми по вулиці Бандери, 19. І це зробити досить просто. Приходьте до нас на наші творчі зустрічі, обирайте нашу школу. Ми раді вас всіх бачити.
Пані Катерино, я вам щиро дякую, що завітали в гості за таку теплу, приємну розмову. Ну і нехай дійсно кількість діток, які будуть зачаровуватися цим світом мистецтва, зростає, і школа ваша розвивається, процвітає і, звичайно, далі святкує такі славні, гарні ювілеї.
Дякую вам щиро.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «ПроМистецтво». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.